Хлопці, добрий вечір. Рубрика "Хвилина слави". Можете прославитися. Анекдот, щось розказати, пісеньку заспівати. Може, всі хором якусь пацанську пісню там. Запахло весною, там щось таке. Реально, реально нормальну пісню. Ну серйозно. А ну скрути звук. Ну, я не вам. Ну, щось таке серйозне. А ну давай щось. Анекдотик.
Не співаю, не знаю анекдот, в натурі.
Ну, анекдот якийсь ж. Якусь історію з пацанської житті, ну.
Яка немає?
Нічого?
Не знаю, не знаю.
Хвилина слави. Заспівати пісеньку можете?
Ще не вмерла.
Ні, стоп, стоп, не, ми гімн не опошляємо. Дивись, пісеньку або анекдот розказати. Коротенький. Ну, жиганську пісню таку.
Коротенький анекдот. Щас, секунда. Давайте я щас щось придумаю, але. Блін, то це виходить дурний плюс один, нахуй.
Та який дурню плюс один? Та ні, який дурню, то що? Це не...
На ТЕТ не бачили такого приколу?
На ТЕТ? Ми мене на ТЕТ бачили?
Я бачив на Галичині канал.
<laughs> Дякую, дякую. На Галичині канал Дурню плюс один. То два канали на Галичині вже є.
Та ви в натурі, ви зробіть собі тему, ви будете тусуватись тут, блядь, тут таких дурнів красавчиків, таких як я, блядь.
Дружище, давай жиганську пісню, жиганську пісню, жиганську.
Як тобі, друг?
Блатнічок. Метеорит.
Нічого? Не знаю таке.
Гоп, стоп.
Гоп-стоп! Мы подошли из-за угла. Гоп-стоп!
О, пацани помагають на бек-вокалах, давай. Пацки, на бек-вокалах і погнали.
Сука, ви мене покажете по, блядь, телеку, вам пізда нахуй.
Та хто тебе покаже? Ще, як ви зрозуміли, нам геніталії.
Коли мене можна побачити тут?
Вас, як може, що з 10 по 10 на сотці по-любому. Вас. А програма в неділю буде виходити.
А де цей турист другий, блядь?
20, 21:30.
А, ні, а де цей другий турист, короче, що тут, це?
Хто?
Журналіст другий.
Журналіст?
Да.
Та забрали його.
А куди?
Та він депутатів інтерв'ю взяв і все. Воронок приїхав, ну.
Я понял, короче, його скрутили, короче.
Ні, його скрутило, він цих поїв.
Попросили піти, короче.
Сосисок поїв. Був у Бургервілі і поїв сосисок.
Хат перехавав.
Да.
Я понял.
Ну що, не буде пісні?
Та, блін, ну яка може бути?
А анекдот, ну, щось таке, якась історія.
Вибачайте.
Девушка. Ну, як зрозуміли, герою нашого часу позвонила девушка. Девушці 15, і вона хоче женитися, бо вже пора, реально. Пузо походу, пацик реальний. Хлопці, може ви щось залабаєте? Ні, ну хвилина слави, дивіться, ну, ви подивіться, на що ви сіли. От, <laughs> там нема. Реально нема. Якусь пісеньку жиганську. По-нормально.
Не знаю.
Патріотичну.
Патріотичний, ну, гімн.
Ні, гімн, ну, гімн не можна. Три браття з Прикарпаття, може, щось таке. Ну, два браття з Прикарпаття.
Ну, я таке не слухаю,
О, три браття з Прикарпаття вже.
не співаю таке, не.
А що співаєте? Може, Вівальді любите, якусь оперу?
Ну, це знаєте, коли настрій є.
Давай рибчину.
Зараз настрій.
А може реп якийсь там, Джиган і там <laughs> Тамерлан і Маргаліо, щось таке. А репчину будеш читати? Репчину, яку репчину? От ти з дівчинкою договори, типу, скажи, що хай завтра прийде, чи як, ну я не знаю.
Ні, зараз не можна. Настя, бля.
Як ви зрозуміли, дівчинку звати Настя, фамілія Пі.
Фамілія її Череп.
Череп Настя.
Череп Настя, да.
Peace. Йоу, і читаємо репчину.
Бля.
Перша фраза репчини вказує назву пісні. Ну, реп. Ну, казав, що репчину читаю.
Слухай, в натурі, от ти не пив, а я пив, ти розумієш?
Я теж думаю, що я ще не пив?
Може, на рази?
Типу.
Ну, в прямому.
Ні, я нормальної орієнтації, які рази, чувак, ти що? <laughs> Все.